Всім доброго часу доби! З вами я, Діма. Знаєте, це вже четверта серія виживання, але ми так і ні разу не зробили нічого з модом крієйт. Саме тому я збудував гідроелектростанцію на чотири тисячі одиниць енергії. Тому я прошу додивитися це відео до кінця і підтримати це відео вподобайкою та підпискою на канал. Ну а я не буду вас довго затримувати. Погнали! Та ну невже я бачу вихід з цієї печери, нарешті! Чи... Промінь надії! Треба швидко, швидко направлятися в ту сторону, тому що тут дуже багато мобів. Треба швидко з... бігти до цього, до цього проміню світла. Поки мене моби, злі моби не вбили. Так, піднім... Під... Фух, устиг. Все, тепер треба просто підійматися нагору. А ось і світло! Нарешті! Скільки... Наскільки ж довго я не бачив цього сонячного променю світла. Але у нас є ще одна проблема. Як мені звід... Як мені звідси вибратись туди? Так, треба... Напевно, треба пробудуватися. Що у нас тут є? А, у нас тут майже взагалі нічого нема. Так, в першу чергу треба подумати, як вибратися з цієї печери і піднятися туди нагору. Так, давайте спробуємо зробити це з допомогою відра з водою. Але я не знаю, як це зробити а, адекватно. Так, здається, у мене є ідейка. Нам просто треба допливти до того водоспаду. І тепер по цьому водоспаду ми піднімаємося туди. Тепер ми беремо, значить, відро з водою і цепляємося. Так, не вийшло. Але, але ми запустили потік води. І тепер по ньому ми зможемо піднятися наверх. Отак. Стрибаємо, стрибаємо. І май, майже, майже. Давай. Ой, давай, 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 обережно. О, фух, нарешті все. О, так, нарешті я вибрався на, на, на свіже повітря. Лишилося нам ті... Нам тільки лишилося перестрибнути на ту сторону. Обережно. О! Все нормально, все добре. Так, добре. І...
А де я взагалі знаходжуся? Щось. Ой, пробачте мені мої манери. Всім доброго часу доби, друзі. З вами я, Діма, і ми недавно вибралися, вибралися з нашої печери. І як ви вже, напевно, зрозуміли з нашого назви цього відео, сьогодні ми нарешті, нарешті будемо робити щось пов'язане з крієйтом. Там. Але і я б залюбки зараз вже почав готуватися до цього, е, як тільки но знайду свій дім та своє село. Так, давайте спочатку підіймемося на цей пагорб і подивимося, що тут взагалі є. Так. А, а тут у нас хвойний ліс. Знаєте, що я пропоную? Давайте подивимося по мапі, де ми зараз знаходимося, і... О, де, друзі, здається, ми зовсім не неподалік від, від нашого села, тому нам треба бігти в... кудись он туди. Так, сонце... Мене напрягає те, що сонце заходить. Добре, якщо... але якщо ми швиденько добіжимо до нашого села, то, в принципі, можемо встигнути до заходу сонця. Тому я радив би собі поквапитися, поки не зайшло сонце і не стало темно. Так, друзі, а ось і той самий вулкан. І якщо вірити по мапі, то вже за цим вулканом має бути моє село. Ну а поки я біжу до свого села, я вам трошки розкажу, розкажу про плани на сьогодні. Коротше, оскільки це вже четверта серія виживання з модом крієйт, перші три серії ми просто готувались, добували всі необхідні ресурси та розвивалися. Але коли у нас вже є все необхідне, ми можемо вже спокійно, то ми вже можемо почати познавати індустрія... цю індустріа... цей індустріальний мод. І поки я вам зараз трендів тут і розказував про наші плани, ми вже добігли додому. І було б непогано зараз піти та переспати, щоб на новий день з новими силами, щоб вже на, на ранок з новими силами ми з розгруженим інвентарем поч... почати казати вам про тему сьогоднішнього відео. Перш за все, я би радив собі розгрузити собі інвентар, бо за, за цілих дві серії блуждання по, по шахті у нас накопичилося дуже, ну дуже, просто дуже багато ресурсів. Ви просто подивіться, я навіть два зачарованих золотих яблука знайшов та найрідкісніший ковальський шаблон. Ну, коли я за кадром грав.
Так, всі ці книги я, пожалуй, сюди викла... викладу, поки мені їх нікуди дівати. Все це викладемо от сюди, от. Ну і, в принципі, всі, всі наші ресурси вже розкладені по скриньках. Я би радив зараз взяти та переплавити більшість із них. І поки наші... Ой, блін, треба цей череп нарешті зняти. І поки наші ратися і ста... перетворюючись з рудно... з руд... з руд на... на злитки, ми з вами почнемо підготовку. Перш за все, нам з вами необхіден андезит, а саме ось такий от блок. Ну, а якщо мені не ошиб... Ми... я не помиляюся, то у мене цього блоку... Е, так, в принципі, як я і очікував, тут взагалі його нема. Тому зараз треба буде піти та добути собі трохи андезиту. Якщо хтось не знає, то зараз поясню, навіщо мені потрібен андезит. Коротше, в першу чергу мод крієйт надає безкорисним речам корисності, в тому числі й андезиту. А андезит – це просто must have у моді крієйт, бо саме за допомогою нього можна зробити андезитовий сплав, який присутній у багатьох крафтах цього моду, саме тому його слід мати в досить таки великих кількостях.
Понятно? Нет!
Так, і тут у мене, значить, друзі, зламалося кайло, і я наду... на... надибав собі всього лиш тридцять сім андезиту. Добре, думаю, нам з вами треба піти та скрафтити нове кайло. Бо чим більше у нас буде андезиту, тим, тим краще буде нам. І тепер нам треба взяти наше, наше переплавлене залізо, переробити його у залізні самородки. І тепер на верстаку ми, якщо ми з, якщо ми поставимо андезит та залізні самородки таким чином, то ми з вами отримаємо андезитовий сплав. І повірте мені, ця штука нам потрібна буде у надзвичайно великих кількостях, оскільки андезитовий сплав буде присутній у багатьох крафтах з моду крієйт. Добре, з цим ми розібралися. Ну а тепер, думаю, мені треба все-таки розповісти, що ми будемо сьогодні робити. Коротше, в першу чергу, про що треба подумати в моді крієйт, це місце, де ми будемо, це місце, де ми будемо брати енергію для наших механізмів. І, і повірте, спосіб, способів добувати цю енергію є досить таки багато. Тому я, коли грав за кадром, вже придивився собі я ось таке от містечко, і мені воно дуже сподобалось.
Ось, і ми, думаю, будемо використовувати його як гідроелектростанцію. Але для, але для цього нам треба прибрати ось, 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 ось оцей от понос, який тут е, росте. Коротше, зробити тут красиву дамбу з водяними колесами. Але про це ми поговоримо згодом. Так, тростину і лаву я начебто прибрав. Тепер нам з вами тре... Тепер нам з вами потрібно добути трохи, трохи ресурсів. В тому числі нам треба зробити трохи механізмів. І перше, що нам з вами треба зробити, це водяне колесо. Крафтиться воно досить таки легко. Для цього нам треба з вами зробити вали. Вони крафтяться з двох андезитових сплав, і ми отримуємо цілих вісім штук. А якщо ми зробимо ось таку схему і додамо сюди один вал, то ми з вами отримуємо водяне колесо. Але є один нюанс. Це водяне колесо дає, ну, прям дуже мало енергії. Тому нам треба зробити його великим. Ну, а як його зробити, я зараз покажу. Якщо ми поставимо його в центрі і обведемо дошками, то ми його зробимо великим. І це колесо вже буде давати нам цілих п'ятсот дванадцять одиниць енергії. І ви зараз, напевно, спитаєте, що таке одиниці енергії і навіщо вони, вони потрібні. Поки я зараз буду крафтити більше водяних колес, я вам пояс... я вам поясню, ну, що таке одиниця енергії. Коротше, кожен із... кожен істочник енергії в моді крієйт, як от, наш... як от, наприклад, водяне колесо, здатно виробляти певну кількість енергії. В нашому випадку це п'ятсот дванадцять одиниць енергії. І це означає, що воно може живити лише ту кількість механізмів, яка в сумі витрачає п'ятсот дванадцять одиниць енергії. Тобто це означає, що якщо, що якщо воно буде потребляти більше, ніж п'ятсот дванадцять, то тоді механізм заглохне. Але в крієйт є досить таки багато способів добування тієї ж самої енергії. Це може бути парова енергія, та ж сама водяна, вітряна і так далі. До цієї гідроелектростанції приєднати багато механізмів, треба зробити якомога більше цих великих водяних колес, щоб мати велику кількість одиниць енергії. Я планую додати десь близько восьми водяних колес. Тобто, значить, дванадцять помножити на вісім виходить чотири тисячі дев'яносто шість одиниць енергії. Що на перший час дуже досить таки непогано. Ну ось ми і маємо певну нашу потрібну кількість водяних колес. Тепер треба накрафтити побільше всяких валів, коробок передач, величезну кількість, кількість мал-, малих та великих шестерень. Коротше, по... Коротше, повна підготовка. Йо-моє, так я це і померти так, так міг. Довбаню, що тобі від мене потрібно? Дивіться на нього, з луком до мене докопався. Туди тебе. Ні, я от не розумію, ну що йому від мене потрібно було? Я йшов собі, нікого не чіпав, і тут раз підліз до мене чомусь. Також у крієйт немало важлива одна річ. Якщо ми візьмемо колоду, обтесимо її та клікнемо андезитовим сплавом, то ми з вами отримаємо андезитовий корпус, з якого в свою чергу можна робити різ... <clears throat> різні механізми, як от, наприклад, коробка передач. Тому я пропоную наробити вам як побільше таких андезитових сплавів, бо вони нам в майбутньому дуже знадобляться. Ну і наробити більше шестерень. Ну що ж, друзі, я думаю, що наш набір юного крієйтора повністю укомплектований. А це означає, що час почати будувати гідроелектростанцію. Знайти місце, де ми розпо... розмістимо наші перші водяні колеса. Так, ось це от треба прибрати зараз, думаю. Ми щоб... Так, воду треба прибрати, щоб вона нам не заважала. Да, оце от зараз балда. Забув зробити найважливіший інструмент для будівництва – лопату. Ну добре, покопаємо, значить, руками. Коротше, який у нас план? Нам з вами... Нам з... О, ось уже і водичка. Тобто десь тут нам треба розмістити вже водяні колеса. Для цього ми беремо наші водяні колеса і треба їх розмістити.
Тепер нам треба їх розмістити так, щоб вони давали оберти. Виберіть блоки. Та так, треба, думаю, просто очистити територію. І тепер ми встановлюємо наше водяне колесо. Um, але, по-моєму, воно трошечки не працює. Може, треба трошечки звільнити місце? Це... О, так! О, так, дітка! Воно запрацювало. І давайте встановимо іще одне. Готово! Тепер у нас є пер... перше, із... перше джерело енергії. Але, але знаєте, от двох колес, думаю, буде замало. Саме тому я зробив цілих чотири гід... цих водяних колеса. Проте одне з них крутиться в іншу сторону. А, треба це пофіксити. Готово. І тепер у нас вісь... всі вісім колеса крутяться в одному напрямку. Ну, а тепер... Ну, а тепер треба це все з'єднати. Для цього ми використаємо з вами вали та коробочки передач. Для цього ми з вами з'єднаємо їх отаким от чином. Тепер... Ну і на виході ми з вами тепер маємо енергію обертів. Але мені здається, що воно занадто повільне. І мені здається, що було б що було б дуже непогано зробити прискорювання для наших обертів. Ви, напевно, зараз питаєте, як це зробити. Ну, а я вам... А я відповім вам на це питання. У моді крієйт існує два варіанти, як це можна зробити. Перший варіант – зробити регулятор швидкості обертів, який робиться точного механізму. Ну, а нам його робити, ну, а нам його робити ще зарано. Також є другий варіант, який, ми за... який я зараз і буду робити. Дивіться. Ця мод... Є така штука, що коли ти ставиш велику шестерню і до неї під... під'єднуєш малу шестерню, то... Ой. Блін, треба... Секунду.
І під'єднуєш малу шестерню, то, вон, то вона обертається швидше. І точно так же ми з вами ставимо знову велику шестерню. І тепер ми під'єд... І тепер вже ми під'єднуємо малу шестерню. Бачите, як воно крутилося до і як воно крутиться тепер після. Тепер треба лише... Треба тепер лише повторити цю схему кілька разів. А, але у мене, але у мене закінчилося дерево. Не проблема, сходимо, візьмемо ще. Що ж, друзі, дивіться, я накрафтив собі ще шестерень, і подивіться, наскільки швидко та жваво крутиться наша шестерня. Давайте подивимось, як воно крутилося, коли ми під'єднали його до водяних колес, і теп... і після того, як ми зробили таку комбінацію. Дивіться, як воно швидко та жваво працює. Тепер нам треба вивести ці, ці оберти наверх. А... І, і зараз назріває питання, як це зробити. І давайте звернемо нашу увагу на коробку передач. Якщо ми її покладемо у слоти майстрування, то ми можемо її перекрафтити у вертикальну коробку передач. І саме за допомогою неї ми тепер можемо прокладати наші оберти вертикально. А так, треба тільки накрафтити собі трошки, трошки валів. Прокопати тут дірочку. Прокопати дірочку і... Ну і прокласти на... Ну і прокласти наші, наші вали. Ну ось, будь ласка, тепер у нас мається досить така швидка та, при... та прилічна швидкість обертів. Тепер ми можемо з вами тут побудувати спокійно якусь майстерню, ну, і робити тут, тут інші різноманітні штуки. І я б залюбки вже приступив до цього діла, якби не час. Тому на сьогодні, боюся, це все. Тому прошу підтримати це відео вподобайкою, підпискою на канал. Ну а з вами був я, RikitikiDima, і цей, ну, невеличкий недо-, недотуторіал. До скорих зустрічей!